Доброго дня, друзі! Мене звати Віктор Нестуля, я представляю Transparency International Україна. І сьогодні в рамках програми «Публічні контракти та громадський моніторинг» ми з вами проговоримо про правила публічних закупівель, основні знання для контролю за їх дотриманням. В рамках цього модулю ми з вами детально розглянемо, що саме змінилося у сфері закупівель та чому контролювати державу стало значно простіше. Хто може купувати від імені держави, що саме може купуватися, хто може продавати державі, за якими процедурами відбувається цей процес, за якими принципами функціонує сфера публічних закупівель, які органи та інституції працюють в екосистемі публічних закупівель, власне, як влаштована сама система електронних закупівель Прозоро та як відбувається аукціон. Але перед тим, як детально перейти до програми модулю, давайте з вами проговоримо, чому саме важливо контролювати державу. Обсяг державних закупівель в нашій країні у дві тисячі шістнадцятому році складав близько трьохсот мільярдів гривень. За дуже консервативними оцінками Міністерства економічного розвитку і торгівлі, кожного року ми втрачаємо близько двадцять відсотків від цієї суми, або ж шістдесят мільярдів гривень. Половина цих втрат йде на так званий корупційний податок, половина йде на е, обмеження доступу бізнесу. Тобто кожного року, через те, що у нас неефективна та непрозора система була у минулому, ми втрачали близько шістдесят мільярдів гривень. Та це, я наголошую, консервативна оцінка. Окремі органи звітують і про шістдесят, і сімдесят відсотків корупційних втрат на тих чи інших закупівлях. Тож кожного дня ви самі стикаєтеся із корупцією у державних закупівлях. Якщо ви живете в Києві, то дуже часто ви могли проїжджати через Подільсько-Воскресенський міст. Ця жалюгідна недобудова, яка стоїть у цьому стані вже декілька років, коштувала нам вісімсот мільйонів євро. Якщо ви подивитеся на картинку зліва, то це акведук у Франції. Його ціна чотириста мільйонів євро. Його довжина у три рази вища за Подільсько-Воскресенський міст, а висота навіть вища за Ейфелеву вежу. Тож робіть висновки самі. У регіонах ви кожного дня, напевно, їздите по недобудованим дорогам. Окремі випадки корупції в держзакупівлях стали вже такими собі мемами. Малина по сто доларів для наших шановних депутатів, чи уже відомі вишки Бойка, на яких вкрали по сто п'ятдесят мільйонів доларів на кожній. Через надзвичайно високі ціни на ліки кожного дня гинуть громадяни. І, власне, через корупцію е, наші чиновники крадуть гроші. Лавочки у харківському метро. Звичайна дерев'яна лавочка коштує вісім тисяч доларів. Або ж нещодавна історія про неякісні гойдалки, через погану якість яких ризикують наші діти.
Давайте в деталях розглянемо, чому сталася така ситуація. Перед вами квадрант. У лівому верхньому кутку ви бачите ситуацію, коли ви купуєте щось собі за свої кошти. Звичайно, ви будете орієнтуватися на краще співвідношення ціни та якості. Адже кошти ваші, ви намагаєтеся зекономити та для себе купити те, що прослужить вам довго. Якщо ви купуєте щось комусь за свої гроші, то, напевно, тут вам трошки важливіша ціна і трошки зекономити, адже все-таки користуватися цим будете не ви. Якщо ви купуєте щось собі за чужі гроші, ну, звичайно, якість важливіша за ціну, і ви тут не будете орієнтуватися а, на те, щоб зекономити чиїсь гроші, да, будете намагатися купити собі щось поякісніше. І от остання картинка – це те, як сприймаються державні закупівлі в нашій країні. Ми купуємо щось комусь за чужі гроші. Державні закупівлі і кошти, які витрачаються на них, це наші з вами кошти. Це кошти, які ми платимо через податки. Тому ми маємо їх сприймати як свої кошти. Тому ми маємо контролювати, що купується, якої якості купується, і слідкувати за тим, щоб отримувати найбільшу цінність за найменші гроші, так само, як у лівому квадранті. Тож, що ж змінилося з першого серпня дві тисячі шістнадцятого року? Вступив в силу закон про публічні закупівлі. Цей закон зробив обов'язковою до використання систему електронних закупівель «Прозоро». Дякуючи ній, учасникам стало простіше знаходити цікаві для них закупівлі, стало простіше готувати свої документи для пропозицій та подавати їх, а отже, стало простіше і вигравати у торгах. Ключовий принцип системи «Прозоро» – всі бачать все. У системі немає жодного прихованого документу. Ви можете побачити будь-яке оголошення, розміщене від замовників. Ви можете прослідкувати зміни цих оголошень, навіть якщо замість першочергового документу завантажили інший, залишається як перший документ, так і другий. Тому ви можете прослідкувати, чи були якісь спроби маніпулювати. Окрім того, кожна пропозиція, завантажена учасниками, також доступна для аналізу. Для аналізу як контролюючими органами, так і постачальниками, а головне – громадянами. Ви можете перечитати цінові пропозиції, документи, які підтверджують кваліфікацію постачальників і тому подібне. Врешті-решт, підписані контракти та специфікації до них також відкриті. Ви бачите ціни, які витрачалися за одиницю того чи іншого товару, ви бачите умови постачання, умови оплат. І щодо оплат. Віднедавно в Україні функціонує сервіс нуль нуль сім на базі порталу відкритих коштів Є-data. Дякуючи цьому сервісу, ви можете перевірити більшість платежів, які відбуваються у системі Прозоро. Тепер ви можете точно знати, чи були якісь затримки, чи ні.
Врешті-решт, для зручної роботи із системою Прозоро було розроблено ряд аналітичних інструментів, адже вся інформація, яка міститься у системі, є доступною і машинозчитуваною. Власне, дякуючи цим інструментам, ви можете перевірити за лічені секунди, хто що закуповував, хто що продавав. Власне, та історія про гойдалку, яку я згадував кілька хвилин назад, від Артема Романюкова із міста Дніпро, це реальний приклад контролю того, як витрачає свої кошти держава. Артем просто звернув увагу, що гойдалка, на якій каталася його дитина, неякісна, і вона несе ризик для життя дітей, які до них підходять. У лічені секунди, дякуючи інструментам, які сьогодні дає Прозоро, аналітичним інструментам, він зміг знайти, хто закуповував ці гойдалки, хто поставляв ці гойдалки, і через певний аналіз зрозумів, що ціни були завищені, а якість, можливо, сумнівна. Тож кожен із вас тепер може контролювати державу дуже просто. Давайте в деталях розглянемо, хто може закуповувати від імені держави.
Привіт! Мене звати Надія Бігун, і зараз я директор департаменту тендерних процедур в Укрпошті. Ще три роки тому я не могла подумати, що буду працювати на державному підприємстві. Але стався Майдан, і спочатку я пішла з великої телеком-компанії робити реформу державних закупівель, а згодом, коли ми зробили Прозоро, я зрозуміла, що маю застосувати цей чудовий інструмент для того, щоб показати, що державні закупівлі можуть бути ефективними. І зараз ми в Укрпошті створюємо систему ефективних публічних закупівель, яку можна буде взяти і масштабувати на інші державні підприємства, на інших замовників. Хто взагалі такі замовники? Це термін закону про публічні закупівлі. першого квітня дві тисячі шістнадцятого року закон про публічні закупівлі вступив в дію, і перше, що зробив цей закон, він змінив поняття державні закупівлі на публічні, щоб наша громада, наше суспільство розуміло, що в законі йдеться про їх кошти. Державних замовників буває три типи. Перший тип державних замовників – це підприємства та організації, які фінансуються напряму з бюджету. Тобто це підприємства, які отримують бюджетне фінансування, і до таких підприємств відносяться органи влади, органи місцевого самоврядування, міністерства, державні університети та інші державні установи. І тут, в принципі, все зрозуміло. Другий тип замовників – це так звані монополісти. Стаття перша закону, розділ четвертий, містить виключний перелік окремих сфер господарювання, діяльність в яких передбачає, що підприємства мають застосовувати закон, коли закуповують товари, роботи, послуги. Таким чином, підприємства, які мають монопольне становище в визначених у цих сферах закону, вони зобов'язані використовувати закон для закупівель. І е, до таких підприємств взагалі-то відносяться Укрпошта, Укрзалізниця, Енергоатом та інші державні підприємства. Але не тільки державні підприємства.
До окремих сфер господарювання, наприклад, належить розподіл електричної енергії. Таким чином, під дію закону підпадає, наприклад, Київенерго. Київенерго на сьогодні вже не є державним підприємством, воно повністю комерційне. Проте, в результаті приватизації це підприємство лишило за собою монопольний стан в цій сфері, і тому підприємство має користуватись законом, коли проводить закупівлі. Чому так зроблено? Тому що держава розуміє, що такі підприємства завдяки своєму монопольному положенню можуть отримувати теоретично надприбутки, і держава хоче контролювати, як такі підприємства свої надприбутки витрачають. Третій тип замовників – це державні та комунальні установи, які забезпечують потреби територіальної та державної громади, якщо така діяльність не здійснюється на промисловій або комерційній основі. Трошки заскладно, а якщо коротко, то мається на увазі підприємства, зазвичай комунальні, які визначені певним документом, якимось нормативно-правовим актом або наказом, або чим, чимось ще, що ці підприємства мають якийсь особливий статус, особливі привілеї, коли задовольняють суспільну потребу. До таких підприємств, наприклад, належить державне підприємство «Документ», що видає закордонні паспорти, або лісгоспи в регіонах. Проте, якщо у підприємства немає привілеїв, то таке державне підприємство не підпадає під дію закону. Ну, наприклад, Антонов, та, який є на сто відсотків державним, проте не підпадає під дію закону. Якщо зробити резюме, то можна сказати, що не завжди державні підприємства є замовниками в розумінні закону. Ну, наприклад, Ощадний банк. Ощадний банк на сто відсотків належить державі, проте здійснює свою діяльність на такому ринку, де є конкуренція, немає особливих привілеїв, і тому Ощадний банк не є замовником в розумінні закону. Проте ви можете мене запитати, а чому ж Ощад публікує свої закупівлі на Прозоро? То я вам скажу, що є такі державні замовники, на щастя, які ініціативно, самостійно вирішили, що навіть якщо вони не підпадають під дію закону, вони будуть користуватись Прозоро, щоб проводити свої закупівлі максимально ефективно. І тому Ощадний банк проводить всі свої закупівлі, частину своїх закупівель, через електронну систему. Якщо ви звернете увагу, то ці всі закупівлі проводяться за процедурою допорогових закупівель. Що значить допорогові закупівлі і взагалі які бувають процедури закупівель в наступному розділі.
Отже, Надія детально ознайомила вас із тим, хто може оголошувати закупівлі у системі. Сьогодні понад двадцять п'ять тисяч державних організаторів щодня організовують закупівлі. Кожного дня у системі Прозоро проходить понад чотири тисячі торгів. Давайте ж з вами поглянемо, хто може брати участь у цих торгах, хто може заробляти гроші на державі.
Тож юридично потенційний бізнес-партнер держави називається учасником процедури закупівель. Учасник процедури закупівель – це фізична особа, у тому числі фізична особа-підприємець або юридична особа, і резидент, і нерезидент, яка подала тендерну пропозицію або взяла участь у переговорах у разі застосування переговорної процедури закупівлі. В Україні немає жодних обмежень до участі у державних закупівлях. Фактично, продавати державі можуть всі охочі, як резиденти, так і нерезиденти, як фізичні особи-підприємці, так і просто фізичні особи, які не зареєстровані у якості підприємця. Єдине обмеження у разі, якщо це дочірнє підприємство компанії та або філії без статусу юридичної особи, то вони не можуть подавати пропозицію від свого імені. Фактично, вони мають подавати пропозицію від своєї материнської компанії. Тож як учасники і замовники беруть участь у системі закупівель? Сьогодні є центральна база даних, яка належить державі, та ряд майданчиків, через які працює бізнес та замовник із системою. Якщо замовник чи постачальник хоче оголосити торги або подати пропозицію, в першу чергу він реєструється на такому майданчику, а портал Prozorro крапка gov крапка ua є місцем, на якому він може обрати той чи інший майданчик для своїх закупівель. У наступних модулях ми подивимося, які інструменти стануть у нагоді вам для контролю витрат через систему Prozorro. Отже, ми завершили з вами розгляд цього питання, зробимо невеличку перерву та перейдемо до наступного не менш важливого аспекту.